Всім привіт, друзі! Сьогодні на нашому каналі буде огляд невеликого міні-мототрактора від компанії FORTE, моделька R T сто шістдесят один. Отже, двигун тут одноциліндровий, дизельний, такого мотоблочного типу, з рідинним охолодженням, електростартером на шістнадцять кінських сил. сімсот дев'ять кубічних сантиметрів в ньому. В принципі, для цього мототрактора його досить вистачає. Оновлений, як ми можемо бачити, повітряний фільтр з таким забірником, де є свої лопасті, пропелер. Отже, даний трактор, до речі, йде в комплекті із активною фрезою. Докуповувати її окремо не потрібно, вона тут буде йти разом із трактором. Ремінний привід, звісно, що трактор у нас із приводом на задні колеса, і, до речі, задній міст вже йде із диференціалом. Колія у нас розширюється та звужується як попереду, так і позаду. В цьому немає ніяких проблем. Сам тракторець йде з коробкою передач, яка, ну, три передачі вперед і одна назад, але в нас тут присутній повишений та понижений ряд. Позаду у нас навісний механізм з гідравлікою, який, ну, виглядає як мотоблочного типу. Сюди можна навіску поставити абсолютно будь-яку, яка підходить до мотоблоків, без проблем. Також у нас щиточок, ну, вся установка є для того, щоб під'єднати нашу фрезу. В принципі, все тут вже, вже є. Залишилось тільки поставити саму фрезу. Ну і, до речі, навісочка в нас із плаваючим режимом. Тобто, бачите, в положення перемістив плаваючого режиму і навіска пішла донизу. Отже, все інше по стандарту, сидіння звичайне, з пружинами, <laughs> як має бути. Регулюється воно по вильоту. Можна десь, десь бачу, десь бачу важіль, да, є. Можна вперед-назад підсунути, як вам буде зручно. Кермо, до речі, дуже легесенько повертається. Тут не потрібно взагалі ніякого підсилювача, і так з цим проблем немає. Щодо датчиків, то в нас е, на нашому е, таблі є Мото, моточаси та заряд акумулятора, тиск масла і температура охолоджувальної рідини. А що ще потрібно? Щодо колес, то позаду у нас шість п'ять нуль шістнадцять, а попереду п'ять нуль нуль дванадцять. Отож, друзі, якщо вас цікавить такий мототрактор, моделька сто шістдесят один, можете переходити за посиланням під цим відео, там буде вся актуальна інформація і головна вартість на той день, коли ви переглядаєте це відео. Нагадую, що ми доставляємо техніку по всій Україні і в нас присутнє кредитування від наших банків-партнерів. Дякую вам за перегляд цього відео. Поставте лайк, напишіть коментар, як вам такий мототрактор, чи довіряєте ви ремінним е, тракторам взагалі. І підписуйтесь на наш канал, тому що буде дуже багато цікавих новинок. Всім до нової зустрічі. Па-па!